Як бути впевненим у своєму спасінні? Це питання турбує багатьох віруючих. І якщо ви хоча б раз сумнівалися у своєму спасінні, це відео для вас. Ми вже розглянули два уроки про відродження та хрещення. Але для нашого подальшого зростання у Господі нам потрібно розглянути істину про впевненість та надійність спасіння. Це важливе питання, тому що якщо віруюча людина не має впевненості у своєму спасінні, їй буде дуже важко досягнути духовного прогресу. Розгляньмо три головні докази нашого спасіння: Слово Боже, Дух Божий та любов до братів. Перший доказ – це Слово Боже. Людські слова можуть змінюватись, але Боже Слово залишається вічним і непохитним. У Біблії сказано: «Ось це я написав вам, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Якщо ви вірите в Ісуса Христа і сповідуєте Його як Господа, ви спаслися, ви маєте вічне життя. Це факт, а не просто відчуття. Другий доказ нашого спасіння – це Святий Дух, який живе у нас. У Римлянам 8:16 сказано: «Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі». Навіть коли ми почуваємось слабкими чи грішимо, у нашому серці залишається бажання звернутися до Бога, тому що в нашому дусі мешкає Дух Божий. Це незаперечне свідчення того, що ми належимо Йому. Третій доказ – це наша любов до інших віруючих. В Іоанна 3:14 говориться: ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Коли ми спасені, ми починаємо відчувати любов до братів і сестер у Христі. Це не поверхнева людська любов, а глибока, духовна єдність, яку дає Бог. Бог бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Наша мета полягає в тому, щоб люди не тільки отримали спасіння, а й зростали у пізнанні істини. Тому, якщо ви хочете більш глибоко пізнати Боже Слово, ми запрошуємо вас на вивчення Біблії. Для цього заповніть форму в описі під цим відео. Приєднуйтесь до вивчення. Уявімо людину, яка має мільйони в банку. Вона впевнена, що ці гроші належать їй. Але якщо банк раптом відмовиться гарантувати збереження коштів, з'являється інше питання – наскільки надійним є це багатство? Так само зі спасінням ми можемо бути впевненими не лише в тому, що маємо його сьогодні, а й в тому, що воно залишається з нами назавжди. Давайте розглянемо це питання більш детально. Наше спасіння надійне, тому що ми стали дітьми Божими, народженими від Його вічного життя.
Як батько не може відібрати життя у своєї дитини, так і Бог не може відібрати від нас дар вічного життя. Наше спасіння надійне, тому що Бог не дозволить нікому відібрати нас від Нього. Івана 10, 28, 29. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Навіть якщо ми спробуємо відійти, Бог міцно тримає нас. Наше спасіння надійне, тому що Бог обрав нас ще до створення світу. Він не змінює свого рішення. В Римлянам 11:29 говориться: адже Боже покликання та дари непохитні. Наше спасіння залежить від Божої волі, а не від наших вчинків. Отже, друзі, наше спасіння не тільки підтверджене, а й гарантоване навіки. Боже Слово гарантує нам спасіння. Святий Дух свідчить у нашому серці. Ми маємо любов до інших віруючих. Боже спасіння є вічним. Якщо ви колись сумнівалися у своєму спасінні, згадайте ці докази та зміцніться у вірі. Якщо це відео було корисним для вас, напишіть в коментарях: «Я впевнений у своєму спасінні». Хай Господь благословить вас і до нових зустрічей.